Подивіться на це диво природи. Така стара береза. Вже напівмертва. Але на якій висоті грибок такий виріс. Спора якось то залетіла в ту шпарину і проріс метра два над землею. О. Чесно кажучи, перше таке бачу. Я його чіпати не буду, хай. Так, дивіться, щоб не подумали, що я там сам то змонтував.